Синочок, стій! Бах впав. Вертайся. Ітан. Вертайся, кажу. Синочок.
З горки не збігав.
От то такий собі задумав щось і хоч йому. Бачиш, зараз тьотя тебе забере до себе. Ти нечемний. Мама гарно вбрала, чистенько, а ти падаєш. Куда пішов? Стій. Вертайся назад. Давай ручку. Не йди сам. Синочок, ти де? Та ж не тікай. Стій. Вернися. Навіть не вдумає вертатися. Ходи сюди.